Доброго вечора, 16 грудня сьогодні. Давайте зробимо коротенький розклад, але питання буде, яке питання турбує всіх українців. Допомога від США. Чи питання буде таке? Чи прийме на наступному тижні Сенат США допомогу Україні? Нижня палата пішла у відпустку на канікули, а верхня палата Сенату буде ще працювати на наступному тижні. Давайте запитаємо у карт, чи прийме допомогу Сенат США на наступному тижні грудня. Чи прийме Сенат США допомогу Україні на наступному тижні? Так, Сенат США допомогу Україні прийме. Так, карта дурня перша, 5 монет, смерть, таємниця. Дивіться, як вказують карти. Багато дурнів, ну, це по картам. Багато дурнів, які не хочуть давати допомогу. Карта смерті. Вони не просто не хочуть її давати, а хочуть, щоб її взагалі зовсім не було. Але все ж таки тут жриця. Тут щось таємне, є якась таємниця в цій допомозі, в цьому всьому. Щось тут нечисто по цій карті, якась таємниця. Але ось потім 10 кубків, як засідання Сенату на наступному тижні, дивіться. І ось карта допомоги прям сама випала. Спочатку вони, як по цим картам, відрубали, відрізали цю допомогу, а потім ось якось таємно її прийняли. Я правильно зрозуміла, що на наступному тижні є великий шанс того, що Сенат США все ж таки прийме та виділить Україні допомогу. Уход, Высший суд. В этом какой-то есть обман. Двойка мечей, пока еще глаза завязаны. Вообще. Але все ж таки закінчує розклад сонце, якось швидко і сонце. Все одно тут якось глаза зав'язані чогось. Не хотять, щоб ми чогось бачили, або якось щось таємно буде відбуватися.
Так, до Нового року Україні Америка виділить допомогу. До Нового року Америка Україні виділить допомогу. Колесниця. Це гарна карта, паж. Дуже великий шанс, дуже велика ймовірність того, планують, по крайній мірі, планують це зробити. В принципі, все ж таки, я вважаю, як би їм там палки в колеса не сували, всі незгодні, але вони її приймуть. Приймуть. Великий шанс. Більше 50%, що вони її приймуть. Хай так і буде, бо нам це дуже потрібно. Без цього ніяк. Всім гарного вечора.